Всім вітання! Мене звати Гондза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми будемо досліджувати моду 20-х років минулого століття через фільм «Вавилон» 2022 року режисера Деміана Шазела. На сьогоднішній день Деміану всього 40 років, але він вже володар таких престижних кінопремій, як «Золотий глобус» та «Оскар» за такі фільми, як «Одержимість» 2014 року та «Ла Ла Ленд» 2016 року. Якщо ви вже знайомі з роботами цього режисера, ви знаєте, що Деміан нічого не робить наполовину, і цей фільм знову ж таки підкреслює цей факт. У сценарій, який вдвічі перевищував стандартний обсяг, входила історія фільмів у фільмі, що починається у 1926 році і де є 6 головних персонажів, ще плюс 100 мовних ролей і ще плюс 250 ролей для інших акторів. Фільм знімався на 120 локаціях, та для героїв було створено 7 тисяч костюмів. Від самого початку до кінця фільму, до самих титрів, «Вавилон» – це справжня візуальна насолода. А згідно офіційного слогану, фільм «Вавилон» являє собою історію надмірних амбіцій та обурливого надлишку, що відстежує зліт і падіння безлічі персонажів у добу нестримного занепаду і розпусти в ранньому Голлівуді. У центрі уваги перехід Голлівуда від золотої епохи німого кіно 20-х років до бурхливого яскравого часу звукового кіно. До речі, сам фільм триває понад 3 години. Художницею по костюмах цього фільму стала Мері Зофріс. Вона вже співпрацювала із Шазелем над фільмом «Ла Ла Ленд», що приніс їй номінацію на премію «Оскар». І тому не дивно, що і над цим масштабним проєктом вони вирішили знову співпрацювати разом. До речі, її костюми ви ще могли бачити у таких фільмах, як «Забери мене на місяць» 2024 року Грега Бернальді, «Битва статей» 2017 року Джонатана Дейтона та Валерії Ферріс, «Аве Цезар» братів Коенів, «Інтерстеллар» Крістофера Нолана та багато інших. Коли Зофріс отримала сценарій від режисера, вона ще отримала і настанову від нього. Зокрема, він просив шукати історично достовірні речі, але взагалі не схожі на ті, що ми знаємо по фільмам 20-х років минулого століття.
Отже, капелюшки клош та сукні, розшиті бісером, паєтками та пір'ями, можна було одразу відкласти. Настанови режисера виявилися дуже корисними. Сама Зофріс зауважувала, що вона завжди дуже щільно готує матеріал і робить глибоке дослідження для зйомок будь-якого фільму. Тут, а вже ж, цей випадок не був виключенням, вона читала щоденники людей того періоду, передивлялася всі можливі фільми тих років і, а вже ж, читала книжки, які запропонував сам Деміан. Вона зібрала вражаючий архів постерів фільмів 20-х років, рекламні кадри та відверті фотографії, що були показовими щодо моди 1920-х років із їхніми відвертими шортами, укороченими топами та високими подолами, що було просто кардинальним зрізом щодо моди десятиліття тому. Виробництво фільму мало розпочатися у січні 2020 року, але його відклали на рік. І це дало можливість Зофріс знайти всі необхідні матеріали на міжнародному рівні, починаючи від одягу для середньовічних воїнів і закінчуючи нарядами для зірок німого кіно. Ну, тому що це Голлівуд. Зофріс та її команді прийшлося пошити тонну одягу, як вона казала в одному з інтерв'ю, через те, що той одяг, який носили 100 років тому, він вже не може бути використаний. Відділ костюмів знаходився на території студії Paramount, і можна сказати, що це було власне ательє Зофріс, де загалом розробляли жіночі костюми, але окрім цього, там ще вона співпрацювала із Дейлом Вібеном, який відповідав за пошиття одягу для Марго Роббі. Щодо костюмів для Бреда Піта та інших персонажів чоловічих, то їх костюми розробляли окремі майстри, які не знаходилися на цій студії. Загалом, як ви розумієте, для 7 тисяч костюмів їй потрібно було співпрацювати із різними майстрами, які частково знаходилися і в цьому відділі, починаючи від асистентів і закінчуючи фарбувальниками, а також різні спеціалісти, які знаходилися також у Лос-Анджелесі, наприклад, навіть майстер по бісероплетінню вручну. На це все було затрачено так багато сил і енергії через те, що одяг, який носили 100 років тому, Ну, він же доволі старий, і якщо навіть знайти подібні речі, вони одразу розсипаються чи в руках, чи на людині, яка їх надягла. Тому потрібно було, якщо і знаходити якісь речі, то знімати з них викройки та робити все по-новому, все з нуля. І, до речі, окрім цього художнього відділу, у цих розробках доволі щільно співпрацював із майстрами також Деміан Шазел. Він взагалі дуже любить співпрацювати із всіма спеціалістами і дивитися на всі мілкі деталі, які потраплять у його фільм. Зофріс потрібно було щодня ухвалювати рішення щодо костюмів, які будуть одночасно історично достовірні та оригінальні. І це стосувалося, авжеж, і костюмів, у яких будуть з'являтися головні персонажі. І тут був момент задачки із зірочкою, тому що ці речі мали бути не тільки яскравими, вони мали бути настільки оригінальними, що, можливо, могли б стати і культовими. І такою річчю, безперечно, стала червона сукня, у якій ми вперше бачимо героїню Марго Роббі Неллі Лерой. Марго Роббі розповідала, що коли вона моделювала свою персонажку Неллі, вона звертала увагу на кілька акторок німого кіно, зокрема на Мейбл Норманд, яка свого часу співпрацювала із Чарлі Чапліном, була акторкою доволі відомою в період німого кіно, пережила кілька бульварних скандалів та померла у віці 36 років. А також Марго Роббі звертала увагу і на Клару Боу, яка була свого часу It Girl, вона також була доволі відомою акторкою, але її кар'єра завершилася ще до того, як їй виповнилося 30 років. Вбрання, у якому ми бачимо Неллі, коли вона приїздить на вечірку, де її ніхто не чекає, доволі ефектне. І ефектне воно не тільки через колір та відвертий фасон. Справа в тому, що воно виглядає, ніби Неллі дійсно зробила його власноруч за кілька годин до початку вечірки. Ніби вона просто про неї дізналася і вирішила, що їй потрібне щось ефектне. І насправді ця сукня не є сукнею. Це шорти та шарф із китайського шовку 1920-х років. Відвертий образ Неллі підкреслює переломний момент у самій моді, адже десятиліттям раніше жінки носили корсети і навіть купальні костюми не були настільки відвертими. А червоний колір до того ж підкреслює життєву енергію, впевненість та сексуальність і водночас багато говорить про характер самої персонажки Марго Роббі.
Це сила і спокуса одночасно. І якщо ми почнемо розглядати цю сцену і персонажів, що оточують героїню Марго Роббі, ми побачимо, що тільки вона у червоному. Ця зірочка дійсно сяє. Зофріс та Вібен спостерігали за танцювальними репетиціями і зробили кілька прототипів цієї сукні. У фінальну версію сукні ввійшли і пластичні кісточки спереду та ззаду, для того, щоб дивовижним чином сукня трималась на героїні, поки та кружляє і танцює. До речі, я вже не вперше розповідаю про сукню, яка була зроблена із шарфу. І, до речі, вона знову ж таки була зроблена для Марго Роббі. Я про неї розповідала в епізоді про фільм «Амстердам». Якщо ви не бачили, посилання ось тут прикріплю зверху. Повною протилежністю цьому вбранню є м'ятно-зелена сукня, у якій героїня Марго Роббі з'являється на задушливій вечірці Вільяма Хьорста, щоб реабілітувати свій імідж. Але ця сукня виявляється такою ж придушливою, як і сама вечірка. Ця сукня ще на момент розробки гардеробу здавалася абсолютно інакшою, і справа в тому, що її обирає не сама Неллі Лерой, а журналістка-пліткарка Елеонор Сент-Джон, яку грає Джин Смарт. Але спойлер, всім задіяним у тому, щоб реабілітувати Неллі, не вистачає сил духу та спроможності уберегти дівчинку від спектаклю, який вона влаштовує. А вже ж про цей спектакль і знала Мері Зофріс. Їй було дуже шкода, що сукня в кінечному варіанті буде споплюжена, тому що на ці всі рюші уходило близько 100 годин ручної праці. Але вона зробила кілька копій для того, щоб згодом на виставках чи просто в архівах ми могли бачити, як саме виглядала ця річ. І ще одне вбрання, яке мені особисто дуже сподобалося і було неочікуваним, і ще воно дуже сподобалося, а вже ж художниці по костюмах. Це джинсовий комбінезон, який вдягає героїня Марго Роббі без нічого. А для нас трошки дивно, тому що навіть зараз я не знаю, як би я могла надягти подібну річ у повсякденному житті. А там вона з'являється на вечірці, коли вона намагається перемогти гримучу змію. Але Зофріс сказала, що кожне вбрання вона може підтвердити певними фотографіями архівними з її власного дослідження. Проте на зображеннях ми не завжди можемо достовірно побачити, що саме там зображено. Я маю на увазі фотографії, коли художники по костюмах столітньої давнини намагалися зробити історичні костюми. Будучи сучасною дизайнеркою, але тією, що прагне інтерпретувати ці старовинні інтерпретації, Зофрес заручилася підтримкою всесвітньої армії експертів. Використовуючи стоп-кадри німої плівки, наприклад, Робін Гуду, вона дійшла висновку, що кольчуга була замінена трикотажем відкритого плетіння, а потім розфарбована металевою фарбою. Цю техніку вона скопіювала. А для епізоду «Співаючи під дощем» для плащів вона вирішила використовувати душові завіси, які продавалися у магазинчику все по 99 центів. Вона відправила всіх своїх асистентів у всі магазинчики по 99 центів у Лос-Анджелесі для того, щоб купити 400 чи 500 цих завіс. А майстру з костюмів у стилі вестерн прийшлось розробляти 150 капелюхів для цієї сцени. І, як казала Зофрес, таке відбувалося з костюмами з майже кожної сцени. Тим часом ще один герой цього фільму, Джек Конрад, якого грає Бред Піт, являє собою класичного такого матьорого франта періоду старого Голлівуду з вусиками-олівцями та волоссям, зачесаним назад. Ще на початку фільму ми розуміємо, що він є однією з найавторитетніших постатей, які ми бачимо у фільмі, але його доля також робить фінт вухами, і згодом у нього не все так гладко получається через те, що в моду входять говорячі картинки. Скоріш за все, його прототипом була голлівудська зірка Джон Гілберт. Свого часу він був доволі видатним, носив подібне волосся, такі самі вусики і був також одружений 4 рази. На початку фільму ми бачимо його у смокінгу, але насправді він може одягатися як завгодно. Навіть у пом'ятій сорочці та у спідній білизні він виглядає абсолютно ефектно. Але, на мою думку, його светер із шаловим коміром є взагалі виграшним лотерейним білетом всього фільму. Я особисто просто обожнюю подібні коміри, і, здається, це якраз той момент, коли ця річ не виходить із моди вже понад 100 років і є абсолютною класикою.
І саме цей светр був зроблений знов-таки як прототип щодо одягу, який надягав Джон Гілберт для рекламної кампанії. А ще цей светр Зофрес спеціально замовляла у майстра, який робив його з викройок, враховуючи те саме вінтажне розташування гудзиків, ці самі правильні шви, точно копіюючи светр того періоду. А також, створюючи кожен костюм самостійно, команда шукала зразки як основу для індивідуального дизайну для кожного персонажа, використовуючи традиційну вовну, привезену з Італії та Великої Британії. Зофріс дуже ретельно обирала тканини саме через їх структурованість та вагу, адже зразки були доволі важкими. Персонаж Менні Торреса, якого грає Дієго Кальва, доволі цікавий. Це мексиканський емігрант, який пробивається до вищих ешелонів студійної системи та стає успішним керівником та продюсером. На створення цього персонажа режисера надихнула така історична постать, як Рене Кордона, кубінський емігрант, що приблизно у той самий час став керівником студії. А сам Кальва казав, що при створенні його персонажа його найбільше надихали пошуки книжок та фотографій Голлівуду того періоду, зокрема зображення латиноамериканських членів знімальних груп. Персонаж, який грає ключову роль другого плану на протязі всього фільму, це Сідні Палмер, якого грає Джован Адепо. Він починає як учасник гурту, що грає на розкішній вечірці у вступній частині, а потім виконує живий акомпанемент для німих фільмів. А коли Голлівуд переходить до звуку, він привертає увагу Менні і стає зіркою кількох ранніх мюзиклів, де грає джазова музика. Деякі відомі джазові музиканти дійсно з'являлися у ранніх голлівудських мюзиклах 30-х років, зокрема Луї Армстронг і Кеб Келлоуей. А ось такого Тобі Магуайра ви ще точно не бачили. Він грає персонажа Джеймса Маккея, такого собі міфічного Херона із сальним волоссям та попелястим кольором обличчя, що веде глядачів до підпільних вечірок Голлівуду. Упродовж ХХ століття Лос-Анджелес дійсно був домом для сумнозвісних гангстерів, таких, наприклад, як Мікі Коен та Багсі Сігл, хоча вони були популярними у роки після подій Вавилону.
Ця роль зовсім не схожа на добрих та героїчних персонажів, яких ми звикли бачити в обличчі цього актора. Режисер та сценарист цього фільму казав, що Макгвайр потрапив сюди майже випадково. Вони познайомилися, коли Дем'ян писав свій сценарій. Як згадував режисер, Тобі грав 3 чи 4 ролі, і у всіх них він був приголомшливо прекрасний. Але Маккей, здається, був найідеальнішим втіленням. І згодом саме Макгвайр обрав цю роль лиходія. Але було й кілька персонажів, яких обійшлася ця суворість Голлівуду, зокрема Елеонор Сент-Джон, яку грає Джин Смарт. Смарт та Зофрес тісно співпрацювали над образом цього персонажа, якого, зокрема, надихали такі колумністки, як Луела Парсонс і Геда Хоппер, а також журналістка та колумністка Еліонор Глін, яка популяризувала концепцію It Girl, яка так лягала на вже згадану Клару Боу. Так як Зофрес створює докладну біографію для кожного персонажа, щоб мотивувати їхній вибір одягу, біографія Глін стала дуже корисною в цьому плані. Сестра Еліонор Глін була модельєркою, і вона шила одяг для своєї сестри-колумністки. Тому, коли ми бачимо персонажа Еліонор на екрані, вона в нас може асоціюватися з певними роботами РТ, зокрема, завдяки її гостроверхим головним уборам, що поєднуються із сукнями до підлоги, які оздоблені бісером. Можливо, вона досягла успіху ще років за 20 до подій Вавилону, і саме тоді вона знайшла свій образ. Яскравий приклад того, як вона себе презентує, ми можемо бачити у сцені, коли знімається музичний номер, співаючи під дощем. У той час, як інші журналісти одягнені доволі традиційно та тускло, вона з'являється у яскравому помаранчевому оксамитовому вбранні. Всі її наряди, всі її капелюхи були створені з нуля, і для цього використовувалася вінтажна тканина. І її стиль виглядає доволі ефектно, хоча він і відрізняється від одягу всіх інших персонажів. Навіть коли ми бачимо її у сцені вечірки, вона мимоволі у нас може асоціюватися із Шер.
І навіть у сцені, коли Джек Конрад несподівано з'являється в неї вдома, він не застає її зненацька. Вона зустрічає його у піжамному комплекті із двох частин. Зофріс сказала, що вона знаходила фотографії, де люди одягалися саме у піжамні комплекти для прогулянок. В них не обов'язково було тільки спати. Як ми знаємо, зараз такі наряди теж доволі актуальні. Це говорить про те, що вона завжди є елегантною жінкою. Вона вдягає щось, у чому почуває себе доволі комфортно, але вона завжди виглядає гарно. Ну і ще одна жіноча постать, на яку ми не можемо не звернути увагу, це акторка Фен Чу, яку грає Лі Цюнь-Лі. Ця трансгресивна персонажка натхнена китайсько-американською акторкою Анною Мей Вонг. По суті, Вонг, як і сама Фей, одна з небагатьох, хто витримує цей перехід Голлівуду від епохи німого кіно до звукового. У Вонг дійсно була доволі довготривала кар'єра, хоча найчастіше вона отримувала другорядні ролі і найчастіше грала доволі стереотипних східних персонажів. Шазел тут додає дуже цікавий елемент. Він пов'язує Фей із відомим номером іншої популярної діви, а саме Марлен Дітріх у фільмі «Марокко». У цьому фільмі Марлен Дітріх вдягає чоловічий смокінг і в нічному клубі цілує жінку у залі, демонструючи цим перший лесбійський поцілунок в кіно. А ще ми пам'ятаємо, що Вонг та Дітріх знімалися разом у фільмі «Шанхайський експрес» 1932 року і кажуть, що окрім професійних стосунків їх ще пов'язувала і дружба, а дехто каже, що й і романтичні стосунки. В одній із сцен леді Фенджу з'являється у чоловічому смокінгу, що прикрашений корсажем із жовтою трояндою і в циліндрі. Коли Зофріс розробляла цей костюм, вона звертала увагу на те, щоб дизайн дозволяв актрисі пересуватися із кошачою ходою. Зофріс згадувала, що це, можливо, був єдиний костюм, прописаний у сценарії. І для нього вона знайшла справжній циліндр кінця 1800-х років, який ідеально пасував акторці. А ще він був трошки зсунутий у бік, що було, на думку Зофріс, особливо правильним моментом. Сам Шазел згадував, як Зофріс ходила на милицях через біль у стегні по пересічній місцевості серед тисяч статистів, щоб перевіряти, чи все у їх костюмах зроблено та сидить правильно. І він казав, що саме за це він її дуже любить.
В фільмі насправді дуже багато посилань на певні події, фільми періоду німого Голлівуду. Це більш цікаво людям, напевно, хто знається на історії, на кінематографі, і хтось пізнає сцени з фільму Гріфіта «Нетерпимість», хтось впізнає скандал Арбакла, перший сексуальний скандал у Голлівуді, після якого через кілька років з'явився кодекс самоцензури Хейнса. Але фільм просто фантастичний сам по собі, навіть якщо ви не знаєте цей весь історичний контекст. Отже, я сподіваюся, що вам було цікаво, сподобалось, і якщо ви не дивилися цей фільм, я вам заздрю, тому що це дійсно буде те, що вам сподобається. Дякую, що були зі мною. Наступного тижня знов будемо розглядати щось цікавеньке. Бувайте!